Сучасна медицина має в своєму арсеналі багато препаратів, однак жоден із них не може замінити людську кров, якої щоденно потребують тисячі хворих в усьому світі. Наші кореспонденти побували в обласній станції переливання крові, присвятивши цей репортаж Міжнародному дню донора.
За офіційною статистикою, в останні роки кількість донорів у нашій області дещо збільшилася. Однак разом з тим побільшало і пацієнтів, яким терміново необхідне переливання крові.
Порівняно з 2007 роком всі показники, які ми виробляємо, всі препарати, кількість препаратів і компонентів крові виросли приблизно від 17 до 25%. Тобто більше людей здає кров, бо люди починають краще розуміти, що тільки в деяких випадках тільки кров може врятувати життя. В нашій області, зокрема в місті Івано-Франківську, найбільш потрібна останні кілька тижнів друга мінус кров, друга із резусом мінус. Це найбільш зараз рідкісна група крові.
Відповідно до чинного законодавства, донором може стати кожен дієздатний повнолітній громадянин. Після забору крові він має право на офіційний вихідний день зі збереженням заробітку. Для людей, які здають свою кров неодноразово, передбачено більше пільг.
Почесні донори України мають теж відповідні пільги згідно закону України про донорство крові та її компонентів. Це, наприклад, як 10% доплати до мінімального прожиткового мінімуму, це так як безоплатне зубопротезування в комунальних закладах охорони здоров'я, також 50% знижка, пільга 50% при купівлі препаратів, медичних препаратів в комунальних аптеках по рецептах, виписаних в комунальних закладах охорони здоров'я.
Окрім цього, донорство може бути способом постійно і безоплатно контролювати стан свого здоров'я. Адже забору крові передує огляд у лікаря, а саму кров обов'язково тестують на СНІД, гепатит та інші інфекції.
В нашій станції переливання крові, а також у всіх відділах заготівлі крові в районах, весь розхідний матеріал це є стерильний і одноразовий. І заразити, тобто інфікувати людину, яка бажає здавати кров або яка здає кров, просто неможливо навіть теоретично.
Медики запевняють, періодичні донації крові позитивно впливають на організм, стимулюють його захисні сили, омолоджують. Відомо, що в давнину багатьох пацієнтів лікували за допомогою кровопускання. До того ж, кожній людині приємно усвідомлювати, що своїм вчинком вона може врятувати чиєсь життя.